Так, у нас поїхав, полетів даже. Другий торець. Ось так. Хлопці у нас, значить, поперли його. Хлопці, тільки то на теплицю, не на орлине гніздо. О, бережи, Вова, чердак. І вуха. Ну, раз. <clears throat> Ну, так от він монтується сюди, бачите? Чик-чик. Обережно двері. Тут у нас ідуть, у нас тут йдуть один, два, три кріплення, чотири, п'ять. Все там вже посверлено, все чин чинарем зроблено, тільки болтики раз, болтики професійні. Є у когось болтик? О, покажи. Болтик все продумано, грамотно. Тут квадратик вставляється в отвір і самоцентрується і зажимається. Так що все надійно, якісно продумано, не треба видумувати велосипед. Просто купили, зібрали і радуєтесь.